І всім привіт, друзі! Ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я граю у Майнкрафт на сервері HYPE MC. Ну а перед початком цього відеоролику хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал. Всім бажаю приємного перегляду, я от починаю даний відеоролик. І, друзі, сьогодні я буду <clears throat> виживати на сервері HYPE MC, як вам вже сказав. Виживаю, якщо не помиляюсь, на... Коротше, не пам'ятаю. Я забув, куди запригнув. Думаю, ось такий от мене кіт початковий, де йде діамантовий ну, повністю весь діамантовий сет. Це сіт. Так, це нам потрібно. А ну, давайте перевіримо. Сіт. О, справді я можу сидіти. Друзі, дивіться. Так, лей. Лей. А ну, сіт. Ага. Ну-ка, давайте лей. О! Все. Все, в мене тепер є ці команди. Ну, а тепер я прописую РТП, рандомна телепортація. РТП. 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 Йо-моє, я не хочу. Хоч щось в мене вже. Опа. Де? Там чиясь база схожа. Чи пожежа. Так, це як чиясь база. А ну зараз перевіримо, запроваджена вона чи ні. Друзі, на неї тут нема. Цікаво, Ні, це не база. Не дуже схоже. Але все одно щось таке є. І мені треба зараз забратися наверх. А ну. Тут я можу чи ні? Може я ж впав тут. Так.
Ага, а я. А ну-ка, ну, я здається. Так, це воно. Так що, друзі, тоді я тут б'ю лагер. Все, в мене тут буде лагер. Все, ось тут я зараз все позакриваю, щоб ніхто не зміг сюди зайти. Так. Дуже прикольно, що тут немає привату. Ось цьому є плюс цієї бази. Так, ось це от треба зруйнувати. Все, є. А ну, в мене є такий блок? Ні, в мене такого блоку немає. Так, він впав. Ну, нехай. Потім підніму. Так. Так, і ось тут воно буду. Так, у мене є змога сюди забратися. Ага, у мене немає сходинок. Ну, добре. Тоді буду зараз щось думати. Так, ось це от ми приберемо ось цю от перегородку. Замість її ми поставимо. Давайте не ці. Ну, добре, давайте вже ці. Так. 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 Тут теж ми закроємо. Так, все є. Ну і ось тут от. Все, база готова. Все. Перша частина готова. Ну, добре. То вже пізніше, коли я все зроблю. Так, тепер я візьму кирпич. Візьму ось цю от штуку і зараз закрию отак от. Все, дивіться, як прикольно в мене вийшло. Так, і тут теж треба. А, це типу заброшена база в лабораторії. Так. Так. Ага, так, це по типу лабораторії. Так. <laughs> Прикольно. Ось так от. А, і в нас тут немає світла. Так. Добре, давайте я зараз зроблю тут. Так, давайте я зараз тут все закрию і буду облаштовувати на перший час. Потім вже щось придумаю тут. Так. Давайте ось так, ось так, ось так. Тикс, тикс, тик. <laughs> О, давайте так і залишимо. Все, тут буде стояти моє ліжко. Ось так от. Дивіться, як прикольно. Все. Тільки не вистачає сходинок. Так, тепер я беру ліжко, я беру сундуки, беру пічку. Де верстак? О, ладно, потім скрафчу. Так. Ось так от робимо. Тепер так, так. Угу. Так, я зрозумів. Давайте ще ось сюди от один поставимо. Так, ось сюди. Ага. У нас тут так ось так от виходить. Тоді давайте сюди піч і. Зараз мені треба зробити верстак. Так. Інвентар. Тікс. Угу. І все, верстак в мене є. Верстак я хочу поставити сюди. Ще одну піч я хочу поставити сюди. О, дивіться, як гарно. Так, тепер мені треба зробити двері. Двері я роблю звичайні. А, це ж доски треба робити. Ну, нехай. Ось так от робимо. І отримаю. Я отримав 6 штук. Першу. Так. Другу. Все треба зламати. Ось так от. Ну, давайте нехай закрию тут вже. Так, ось тут теж треба. А, і тепер мені треба зробити сходинки. Сходинки я буду робити. Ну, нехай давайте кам'яні.
Думаю, цього мені достатньо буде. Так, іду і ось так от закрию. Навіщо я зробив сходинки? Питання, що ось в мене є вже сходинки. Одна сходинка, яку я не підібрав. Нехай поки цим закрою. Ось. А ось тут давайте зроблю. Коротше, щось придумаю, що тут можна зробити. Тут дуже темно. Так, що б мені ще б таке тут зробити? На свою кімнату я вже облаштував. А, давайте я все, що мені не потрібно, скину у сундук. І буду вже робити перший поверх. Так, мені потрібне скло, мені потрібне... А, доски в мене є. Так, мені потрібен буде булижник, сундук. Давайте поки сюди. Блок мені не буде потрібен, навіть два. Так, зомбі так теж. Це от мені не потрібно. Ось це от. Ні, давайте це залишимо. О, це. Spyglass. Я типу не знаю, що це за штука. Так. Беру булижник в руки і вперед. Нехай буде. Давайте поки сюди її приберемо. Так, а мені цікаво, куди зникло світло. Ну що, зараз прийдеться йти. Ну, давайте зробимо тоді вже і шахту. Десь. Давайте ось тут от. Ось так от. Так, і тепер мені треба буде прокопатися донизу. Знов пішла земля. О, все. Нарешті камінь пішов. О! Перше вугілля. Все, треба все добути. А ну цікаво. Ого, скільки людей. Ого. Скільки тут вугілля. Скільки? О, 20 штук. Нічого собі, як багато.
О, залізна руда. Давайте підемо наверх, щоб зробити факела, щоб було світло. Так, іду, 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 піднімаюсь на свій поверх. Так, що мені потрібно? Мені потрібні факела. Відкриваю верстак. Знов роблю доски. Думаю, цього мені поки достатньо буде. З них роблю палки. О, 8 штук якраз. Ой, навіщо я вийшов? Так, тепер факел, здається, робиться ось так от. Еу. І ось так. Ні. О, все. О, 12 факелів якраз. Сюди. Давайте ось от біля ліжка поставимо. Ось сюди от один біля сходинок. Сюди от один. Тут біля двері. Ну, тут я вже. Давайте ось. А, прикольно. Ця зона запривачена. Прикольно, ну. Прикольно, тут зона запривачена кимось. Так, спускаюсь донизу. Уф, що тут наробив? Добре. Мені потрібно поки зараз залізо тільки. Ще залізо, прикольно. Так, все. Тут я все зробив, що мені потрібно. Так, піднімаюсь до верху. А якщо зробити таємну базу, типу бункеру, як вам така ідея? Давайте я це зроблю у другій частині. Прямо ось тут. Буде в мене таємний прохід тут. Ну, як таємний, найпростий, найпростіший. Чи так? Давайте ось тут. Все, ось сюди от я буду копатися, ось тут донизу. Давайте вона в мене буде не глибока.
Так. Ну, з цього вже, думаю, буде достатньо. О, ще залізо. Все, давайте ось тут. Все. У другій частині тут продовжу добудовувати. Дякую за перегляд даного відеоролику. Зовсім скоро вийде друга частина. Став лайк, підписуйтесь на мій канал. І до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Ругаме свого, it's me вого.
Ruga Meso, it's me, oh, Ruga Meso, it's me, oh.